Серце дім любові номер 21. Не чутно більше дзвонів днів. Церква десь укріпилась в безробітті, і серед слів нема, нема давно плодів. Збитковість банків неминуча, брехнею всі наповнені серця, і навколо вже наволоч капіталістично злюча, національно вже скарлючена душа. Гамноподібний світ із золота від зрад будує новий храм. Гамноподібний світ із золота всіх зрад будує новий храм. А це був просто хлам. Відходи тіла в славі вершать свій закон, а люди, раби, пішли в полон, за гроші матір продали і викупили пекло днів собі. Дарма, що вірили в житті, та не пшениці, лише стерні.